Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе області». Сьогодні гість студії Людмила Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Пані Людмила, чи права я, коли говорю про те, що Миколаїв став одним з перших міст в Україні, хто почав надавати адміністративні послуги? І якщо так, то з чого починали і, власне, що сьогодні?
Ну, дійсно, Миколаїв став перший, хто розпочав надавати адміністративні послуги за принципом єдиного вікна. Це відбулось у 2002 році, коли було створено при Миколаївській міській раді, так скажемо, дозвільний центр, центр єдиного вікна. Це дійсно було так.
І що це за принцип, принцип єдиного вікна? Які можливості відкрилися для миколаївців і, ну, мабуть, так і жителів області також?
Ну, на той час це був, скажімо так, пробний варіант. Це було вперше, тому це стосувалось тільки мешканців міста Миколаєва. А принцип був такий, що можливо було отримати документи дозвільного характеру там, на відкриття якогось мафа, магазину, отримання дозволу на постройку якоїсь будівлі в одному місці. Тобто прийшов, а всі служби знаходились на другому поверсі тоді міської ради, і заявник з документами приходив в определений час, подавав документи і протягом там дня, двох, 10 отримував всі необхідні погодження від дозвільних органів.
Угу. А з чим було пов'язано те, що от відбулася свого часу така реформа і було створено це єдине вікно? Це для зручності користувачів, це для подолання корупції, аби, ну, зменшити спілкування між користувачами послуг і посадовцями, так?
І суб'єктам, да, посадовцям. Ну, це дійсно було і для удобства заявників, і для того, щоб подолати, головне завдання було подолати корупцію, зменшити час отримання послуг і погоджень, щоб заявник не ходив по всім
По кабінетах, так?
суб'єктам, по кабінетам і не випрошував погодження або необхідний паперець для отримання дозволу.
Ну, чи оцінили миколаївці тоді цю послугу?
Ну,
І чи відбувався якийсь розвиток цього центру надання адміністративних послуг тоді?
Ну, тоді миколаївці оцінили послугу, вона була дуже, скажімо, востребована. Але завдяки цій ініціативі вже в 2005 році відбулись зміни в законодавстві, і у нас з'явився закон про дозвільну систему сфери господарської діяльності, який узаконив принцип єдиного вікна дозвільні центри по всій Україні. І з 2000.
Тобто ми були такими піонерами, і вся Україна вже під'єдналася, пішла за нами.
Да, вона вже пішла, да, за нами, так.
А тепер, чи можемо ми сказати, що Миколаїв так само на перших позиціях, або якось після того, як узаконили це єдине вікно, ну, власне, ну, так само, як і в інших містах залишилося?
Угу. Ну, зараз у нас трошки пройшла реформа, і зараз у нас вже немає дозвільних центрів, а є центри надання адміністративних послуг. І вони дійсно працюють за принципом також єдиного вікна, тобто заявник може отримати більш широкий спектр послуг в одному місці. Не потрібно спілкуватися з суб'єктами надання адміністративних послуг, а заявник звертається безпосередньо до адміністратора, який займається його справами. Приймає документи, контролює сроки, терміни, видає документи. Тобто все це робить адміністратор на сьогоднішній час. Ну, центр у нас розвивається по всій Україні. В принципі, є у кожної при районній державній адміністрації, при міських радах міст обласного значення. Відкритий, з 2013 року працюють в Україні. Скажімо так, є дійсно міста, які нас трошки перегнали в якості надання послуг. По скороченню термінів це такі міста, як Вінниця, Луцьк, тобто це міста, які розвивали більш широкий спектр послуг надають, і терміни скорочені, більш чим, даже менше, ну, менші терміни, чим по законодавству передбачені.
Угу.
І є так, більше у них є запроваджено електронний документообіг, електронні послуги більш ширше, ніж у нас, на жаль. Але ми стремимося до цього і будемо також розвиватися в цьому напрямку.
Ну, якщо ми вже говоримо про реформування, які ж зміни відбулись в галузі надання адміністративних послуг? Що змінилося якісно?
Ну, вже ми з вами <laughs> розпочали з того, що все розпочалось з дозвільних центрів. Це така європейська, скажімо, нотка, яка з'явилася в Україні ще в 2002 році, благодаря місту Миколаєву, потім розвивалась і вже в 2012-му був прийнят закон про адміністративні послуги, який запровадив нову схему, процедуру, це Центр надання адміністративних послуг. Принцип роботи дуже простий. Є місце, центр надання адміністративних послуг, до якого звертається заявник за отриманням послуг адміністративних. Якщо в дозвільному центрі це були в основному принципи документи дозвільного характеру, на будівництво, на відкриття та на підприємництво, да, так, то центр надання це вже обслуговують і простих заявників громадян, яким треба прописатися, виписатися, отримати паспорт, ще або якусь довідку від міської ради або щось, якогось суб'єкта надання адміністративних послуг.
Підприємництво в такому ключі.
Що відбулося за останні роки? Ну, коли створювались центри надання адміністративних послуг, був перелік адмінпослуг, який надавався через центр, був невеликим. В деяких містах можна було зареєструватися, де іноді можна було отримати довідку там про склад сім'ї або декларацію подати. Тобто невелике, там кількість послуг невелика. Ну, я так скажу, наприклад, зараз Міністерство економічного розвитку складає перелік адміністративних послуг. От на перший час в 2014 році цей перелік адмінпослуг складав по Україні 3,5 тисячі найменувань.
Угу.
На сьогодні вже він скорочений <laughs> до 700, але просто можна сказати, якщо центр надає, наприклад, 20 послуг із 33 тисяч, то звертатися до центру, в принципі, ну, як скажемо, центр не користувався тим попитом, який він повинен користуватися.
Угу.
Протягом 2014-2015 року до центру були передані послуги центральних органів виконавчої влади. В центрах можна було зареєструвати бізнес, здійснити реєстрацію речових прав, але здійснювали не самі центри, не адміністратори, а представники органів юстиції,
Ну, то вам все одно доводилось співпрацювати, спілкуватися так.
Спілкуватись, так, спілкуватись.
Але вже не людина спілкувалася, а ваші співробітники. Угу.
Адміністратор, так. В 2016-му, з січня місяця, відбулося реформування Міністерства юстиції і функції Державної реєстраційної служби, а це реєстрація бізнесу і реєстрація речових прав на нерухоме майно, було передано до органів місцевого самоврядування та органів місцевої державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Тобто безпосередньо зараз займаються центри надання адміністративних послуг.
І якщо ми говоримо про кількість
Угу.
послуг, які ви надаєте, це от ці 700, які входять до переліку, або якось там є варіації.
Угу. Ні,
В кожному місті, можливо, є якісь особливості, і якщо в Миколаєві є, то які?
ну, дійсно, на даний час є особливості. На сьогоднішній час во всіх центрах можна отримати 53 послуги, це що стосується центральних органів виконавчої влади, то, що надають відомства та міністерства. І інші послуги міської або районної державної адміністрації, це вирішує голова. Ну, от, наприклад, в місті Миколаєві можна отримати 178 послуг адміністративних.
Це в обласному центрі.
В центрі, так, це в центрі. В Вознесенську 138. В районно-державних адміністраціях цифра різна. Найбільше в Арбузинської адміністрації 98 послуг. Тобто, в принципі, послуги, ну, скажімо, це послуги, які користуються попитом. Не просто послуга, а та, що більш запитуємо з суб'єктами звернення.
А, наприклад, які це послуги, які найбільш користуються попитом у людей?
Ну, як показав, ми робили аналіз за перше півріччя, більше у нас попитом користується послуга реєстрації речових прав. На нерухоме майно реєструють і не речові права, і договори оренди. Дуже велика, 26% від всіх звернень – це послуги, дані послуги. Дуже користуються попитом це прописка-виписка. Тобто постійно приходять, прописуються та виписується. Дана послуга також передана від міграційної служби до міських органів для органів місцевого самоврядування на сьогоднішній час.
От ви казали про Вознесенськ.
Угу.
Буквально кілька днів тому наші журналісти пробували в Вознесенську і Ну, це місто називають, ну, такий приклад позитивний, в тому числі.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як їм вдалося так, ну, скажімо, на рівні обласного центру досягти таких успіхів в цій роботі?
Да, вони дійсно молодці. Я скажу, що місто Вознесенськ стало одним із перших, хто відкрив центр надання адміністративних послуг і щодо дії закону. І що не був прийнят закон, вони перші відкрили центр надання адміністративних послуг.
Угу.
Якщо місто Миколаїв відкрило єдине вікно дозвільної системи, да, були піонерами, то вони стали піонерами в відкритті центру надання адміністративних послуг.
Були піонерами.
Всі послуги, що надає міська рада, надаються виключно через центр надання адміністративних послуг. У них центр – це такий, скажімо так, місце, де збираються усі. Там можна звернутися і до голови міського, написати звернення, скаргу. Тобто все це робиться в центрі. Вони одні з перших прийняли повноваження з державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб і майнових прав. Тобто вони перші розпочали дане в Україні перше, не просто так, а в Україні перше прийняли повноваження з державної реєстрації. Вони перші розпочали реєстрацію речових місця проживання. Тобто,
Тобто можемо ми сказати, що ви вже так набралися досвіду у них, в тому числі.
ну, в тому числі так. Тобто ми ставимо їх в приклад, тому що дійсно молодці.
У них відпрацьована ця схема, так?
Да, схема відпрацьована, вони дуже вчасно, дуже швидко реагують на все це. Вони зараз вирішують питання, хочуть в другому півріччі розпочати надавати і загранпаспорта в центрі надання адміністративних послуг. Тобто вони розвиваються, вони не зупиняються на одному місці і не чекають. Вони зробили одне, почали робити друге інше.
От ви говорили про те, що в Вознесенську, ну, абсолютно всі адміністративні якісь послуги можна отримати в цьому центрі.
Так.
А у нас в обласному центрі, я так розумію, ще є якісь дублюючі організації? Ну, наприклад, загранпаспорти, вони тільки, ну, бажають ввести таку послугу, а ну, якщо порівнювати з Миколаєвом, чи залишились якісь дублюючі організації?
Угу. Ні, дублюючих організацій немає. На жаль, зараз місце Миколаїв більш велике місце, 500 тисяч, півмільйона населення, тобто і послуги трошки інші і ширше.
Угу.
Місто Миколаїв зараз також вирішує питання щодо загранпаспортів, але вони зараз прийшли вже к іншому. Вони розглядають питання відкриття центрів, зараз центр у нас знаходиться в міській раді на першому поверсі, відкриття, скажімо так, філіалів У районах міста, тобто у центральному, заводському, Ленінському, для удобства громадян, щоб вони не їхали всі до центру, а всі ж знаходились поближче.
А потік людей такий не чималий, так?
Ну, не, да, ну, наприклад, за півроку до центру надання адміністративних послуг міста звернулось 30 тисяч заявників.
Ну, це багато.
Це багато.
А якщо говорити в цілому про роботу центрів надання адміністративних послуг, яким чином ви організовували цю роботу?
Угу.
І мене цікавить такі ще кадри, які працюють у цих центрах. Їх, напевно, людей треба навчати працювати не лише з документами, а й з людьми також.
Немає. <laughs> Обов'язково. Ну, що стосується кадрів, то, скажімо так, статтею 13 закону про адміністративні послуги чітко визначено, що таке, хто такий адміністратор і вимоги до нього професійні в даному випадку.
Які вимоги?
Два, вища освіта – це обов'язково, яка не має різниці, і не менш 2 років досвіду роботи. Тобто, <laughs> ну, тобто людина, скажімо так, трошки знає, як спілкуватися і що таке папер, і який документ, як складатися.
А де ж його взяти? Угу.
Дійсно, адміністратор – це посада, яка повинна проходити постійну перепідготовку, постійне підвищення кваліфікації і зміни.
Тому що постійно відбуваються зміни в законодавстві, тому треба володіти всіма цими тонкощами.
Дійсно, тому що від того, як адміністратор надасть консультацію, як правильно прийме документи, залежить результат відповіді, позитивний або негативний.
Угу.
Якщо адміністратор поставиться, скажімо так, непрофесійно, надасть людині непрофесійну консультацію, то дійсно людина отримує відмову.
Ну, повторно може подати заяву?
Може подати повторно, але ж принцип роботи центру – це ж <laughs> не кількість
Угу.
приходу людей, а якість надання.
А якість?
Тобто людина прийшла, там один, максимум два рази отримала, подала документ, отримала документ. Тобто якість послуги – це дуже велике значення до самої роботи центру, до позитивного відношення до роботи центру.
Ну, в Україні зараз триває реформа децентралізації.
Тому... Угу.
Певним чином вона і для вас відкрила якісь там нові горизонти, перспективи. Тож в рамках децентралізації які зміни відбуваються?
Ну, зараз дуже велика частка послуг центральних органів, то, що було раніше забрано, а так місцевих органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування передається на міста.
Ви знаєте, що була забрана прописка-виписка, займалась центральний орган міграційна служба. Тобто, щоб виписатися, нужно було йти до міграційної служби, отримувати документи, подавати документи, виписувати ці прописки.
Ну, це, я так розумію, актуально для тих, хто сьогодні є вимушеними переселенцями.
Ну, ви знаєте, дуже багато людей прописуються, змінюють адресу. На сьогоднішній час прописка як такова, вона у нас ліквідована ще в 2005 році. Зараз є місце реєстрації. Тобто ви заявляєте місце, де ви проживаєте, знаходитесь на сьогоднішній час.
Угу.
І людей, які виписуються, прописуються, переїжджають, дуже велика кількість на сам час. Тобто не обов'язково вимушено переселенці. Тобто всі.
Ну, повертаючись до реформи децентралізації, які ще зміни?
Ну, от ну, я вже сказала, що реєстрація юридичних фізичних осіб підприємців, реєстрація речових прав, ну, введена і нововведення в реєстрації державній.
Угу.
Так, наприклад, якщо раніше ви зареєструвати бізнес могли тільки або внести зміни тільки за місцем знаходження фірми або місцем реєстрації фізичної особи підприємця, то зараз територіальність знята, і ви можете прийти до любого центру по всій території України і зареєструватися або внести зміни до своїх уставних документів.
Угу.
Тобто різниці немає ніякої.
Тобто такі зміни в законодавстві.
Да, тобто це зміни в законодавстві. Якщо ви бажаєте, наприклад, внести якісь зміни або продати об'єкт речових прав, то теж не обов'язково їхати, наприклад, до міста Миколаєва. Ви можете прийти до Казанки і здійснити всі свої дії.
Тобто сьогодні ми можемо сказати, що в кожному районі області є центри відкриті.
Обов'язково. Так, на сьогоднішній час, ну, в Миколаївській області 24 центри. 19 центрів – це райони і 5 центрів міст обласного значення.
Угу.
Тобто во всіх містах.
Скажіть, будь ласка, а що каже закон? Який термін відповіді? Скільки вам часу відводять на те, щоб ви надали користувачам відповідь?
Ну, скажімо так, на кожну послугу є термін дії різний надання адміністративних послуг. Це від 5 до 30 днів відповідно до закону. В законі про адміністративні послуги чітко сказано, якщо Законами не встановлено термін надання адміністративної послуги, то цей термін не може перевищувати 30 календарних днів, тобто місяць.
Ну, але ж я так розумію, не лише від вас залежить, також десь можуть бути...
Ні, терміни чітко контролюються. Якщо терміни порушуються суб'єктом надання адміністративних послуг, вони обов'язково складаються протоколи. На сьогоднішній час таке длинніша термін надання послуги – це послуга адміністративна, люба адміністративна послуга, що проходить, наприклад, засідання сесії. Тобто повинно бути рішення сесії, тоді вона може розтягнутися на 3 місяці.
Угу.
Але цих послуг не багато, невелика кількість. Ну, в основному послуга – це 10 робочих днів надання адміністративної послуги, а деякі і вчасно, тобто за 20 хвилин прийшли, зразу отримали.
А наприклад, що це може бути?
А реєстрація?
Угу.
Зняття з реєстрації місця проживання 20 хвилин. Реєстрація бізнесу 20 хвилин.
Дійсно, такі цікаві зміни. А скажіть, будь ласка, чи обов'язково сьогодні людині особисто приходити до центрів надання адміністративних послуг? Або ви вже впроваджуєте електронні послуги і що це, в принципі? <laughs> Як це?
Ну, на сьогоднішній час, відповідно до законодавства, людина може, скажімо так, подати документи трьома способами. Перше – прийти самостійно, вдруге – прийти уповноважена особа, а третє – подати в електронному вигляді. Тобто це предусмотрено законодавством. Що стосується електронних послуг, то, наприклад, можна вже подати через сайти Міністерства відомств, є електронні, подати, наприклад, зареєструвати декларацію на початок будівництва, подати повідомлення, зареєструвати бізнес. Можна також зайти і на сайті Мін'юста здійснити відповідну реєстрацію. Можна подати декларацію, замовити субсидію, подати декларацію в податкову. Тобто, в принципі, можна, тобто людина може подати в електронному вигляді, але повинна знати, що без електронної підписи цифрової ви не зможете, <laughs> да, ви не зможете
Вони не дійсні. Тобто, якщо немає електронного підпису, треба все одно їхати, прийти до вас.
прийти потім, да, потім прийти і до центру завизувати свої документи.
Ну, у мене ще таке питання. Якщо ми говоримо про той самий Вознесенськ, вони сьогодні активно співпрацюють з волонтерами, які розробили сайт iGov.org.ua, якщо не помиляюся, так він називається.
Да, так є.
І цей сайт, ну, За задумом, да, він значно спрощує також і звернення до керівників там області або міста.
Угу. Угу.
Чи співпрацюєте ви з ними? Якщо так, то в якому вигляді поки ця співпраця триває? Тому що, наскільки я знаю, сайт досі в розробці, постійно вносяться якісь зміни, враховуються там побажання і користувачів, і тих людей, які, власне, надають послуги.
Ну, скажімо так, на сьогоднішній час це iGov, ну, це такий акумулятор електронних послуг, що здійснюється в Україні. Наприклад, через iGov, це як точка доступу, можна також зареєструвати юридичну фізичну особу, але зайдя ну, на iGov, ви попадаєте, замовляє послугу, ви попадаєте на сайт Мін'юсту.
Угу. Угу.
Тобто він акумулює всі послуги, які можна отримати в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування, отримувати послугу. Вознесенськ, да, дійсно, це перше місто, яке розпочало роботу з iGov, це було ще в 2015 році. Вони заявили на сьогоднішній день 10 послуг, наскільки я пам'ятаю. Там і звернення до міського голови, і отримування рішення, отримання паїв. Тобто, да, тобто послуги є співпраця, є.
Ну, це вже не так важливо, які послуги, власне, співпраця є. І
Миколаївська облдержадміністрація от в цьому році розпочала це звернення до голови облдержадміністрації, отримання інформації. Тобто дві послуги було заявлено, вони діють. Тобто,
і будуть розвиватися і далі. На жаль, мені підказують, що вже наш час вичерпано. У мене ще є запитання, власне, де знайти інформацію про пакет документів, які надавати, чи можна це дізнатися в інтернеті, буквально одне слово.
ну, дуже одне слово. В кожній районній державній адміністрації і в кожному міській раді створені сторінки центрів надання адміністративних послуг, де викладені всі перелік весь послуг, весь перелік документів і навіть є приклади заяв, які подаються для отримання даних послуг.
Що ж, таку крапку ставимо <laughs> під час нашого сьогоднішнього ефіру. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповідь. На все добре.
Дякую. До побачення.